Красу рідного краю через призму фотографії змогли побачити рівняни на презентації виставки та фотоальбомів Олександра ХАРВАТА. Шляхами Великої Волині та сто п'ятдесят святинь Великої Волині – таку назву мають доробки, над якими протягом двох років наполегливо трудився митець. Однак до виставки потрапили не усі роботи.
Вибрав саме найзначиміші п'ятдесят сюжетів, переважна більшість з них це з території нашого Рівненського краю. Я літав на літаку, літав на дельтаплані, шукаючи сюжети, показати з верхньої точки, оскільки люди зазвичай не бачать, це тільки птахи бачать ці точки.
Оцінити роботу та привітати колегу з п'ятиріччям видавничої діяльності прийшли й інші фотомитці краю.
Мне очень нравится, что у Саши ХАРВАТА есть замечательная харизма, э, благодаря которой он э, выпускает фотоальбомы, выпускает книги и, по сути дела, пишет э, летопись, э, историю Украины. Вот. И как фотохудожнику мне приятно, что работы достойны того, чтобы быть в этих альбомах.
У відвідувачів від нових світлин фотомитця теж приємні враження.
Фотографії в дійсності дуже красиві, тому що в дійсності треба знати е, краєвиди своєї е, Рівненщини і взагалі України.
Мені дуже сподобалася виставка і дуже сподобалися ці альбоми пана Олександра.
Загалом за п'ять років Олександр ХАРВАТ випустив два десятка альбомів. Серед них як фотозбірки про Рівненщину та Волинь, так і найкращі роботи фотовернісажу на Покрову. У найближчих планах митця випуск фотоальбома про Пересопницю. Олена БОРОВА, Іван Марчук та Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».